Географія дев'ятий клас, урок одинадцятий, РОСЛИННИЦТВО СВІТУ. Землеробство або рослинництво на вісімдесят відсотків задовольняє потреби населення Землі у продуктах харчування. Воно також забезпечує промисловість сировиною. Розрізняють два основні типи рослинництва – неполивне і зрошувальне. Зрошувальне поширене в тропіках, сухих субтропіках і субекваторіальних широтах. Найбільші площі зрошувальних земель мають Китай, Індія, США, Пакистан. У рослинництві культивують понад шість тисяч видів рослин, але найбільш поширеними є лише кілька сотень. Вирощування зернових культур – це основа рослинництва і всього сільського господарства. Зернові культури зазвичай переважають в аграрних регіонах. Світове виробництво зерна останнім часом становило більше ніж два з половиною мільярди тонн на рік. Понад вісімдесят відсотків з них припадає на три основні хліби людства – кукурудзу, пшеницю, рис. Хлібні культури вирощують на всіх заселених континентах. Північні й південні межі ареалів їх поширення збігаються з межами землеробства. Найбільші посіви пшениці зосереджено в Північній Америці, Європі, Азії та Австралії. Головні її виробники – Китай та Індія. Ці ж країни є світовими лідерами за валовими зборами рису. Цій культурі потрібні тепло й волога, тому вони поширені у тропічних і екваторіальних широтах, областях мусонного клімату, на поливних землях у субтропічному і помірному поясах. Головні посівні площі рису розташовані в Азії. Найбільші виробники кукурудзи – це США й Китай. Названі світові зернові держави вирощують зерно для внутрішнього ринку, а США є водночас світовим лідером з експорту пшениці та кукурудзи. Значні обсяги цих хлібних культур постачає на світовий ринок також і Україна. А найбільшими експортерами рису є Індія, Таїланд, В'єтнам. Серед зернобобових культур важливою є соя, яка має вагоме продовольче, кормове й технічне значення. Здебільшого соєве зерно переробляють на олію, а рештки переробки використовують у тваринництві як сокобілкові добавки до кормів. У харчовій промисловості із соєвого борошна виготовляють крупи, хлібобулочні й кондитерські вироби. Світовими лідерами з її виробництва є США, Бразилія, Аргентина. Технічними культурами називають сільськогосподарські рослини, які здебільшого використовують як сировину для промисловості. Головними цукристими рослинами світу є цукрова тростина і цукровий буряк. Із цукрової тростини щорічно отримують понад три чверті виготовленого у світі цукру. Цукрова тростина поширена в тропічних широтах. Найбільшими її виробниками є Бразилія, Індія, Китай.
Цукровий буряк – це одна з головних технічних культур помірного і частково субтропічного поясів північної півкулі. До п'ятірки світових лідерів з вирощування солодких корнеплодів входить і Україна. Головну волокнисту культуру називають бавовник. При вирощуванні він потребує тепла, вологи і сонячного світла. Найбільші виробники бавовнику – це Індія, Китай і США. У холодніших районах помірного поясу та передгір'ях вирощують льон-довгунець, головними виробниками якого є Китай, Франція, Польща. Джут вирощують здебільшого в тропічному поясі – Індія, Китай, Бангладеш. Важлива технічна культура – дерево гевея, сік якого є основною сировиною для виробництва натурального каучуку. Найбільші плантації гевеї розташовані в Південно-Східній Азії, насамперед у Таїланді та Індонезії. Серед олійних культур провідні позиції посідають маслина, соняшник, ріпак. Основний район вирощування маслин – Середземномор'я, який дає близько дев'яноста відсотків їх світового збору. Найбільшим виробником маслин та оливкової олії є Іспанія. Поза цим регіоном лише Аргентина має великі насадження цієї культури. Найкращі умови для вирощування соняшнику у помірних широтах і субтропіках. Світовими лідерами в збиранні насіння соняшнику, а також у виробництві і експорту соняшникової олії є Україна і Аргентина. У світі зростає виробництво ріпаку. Ріпакова олія за обсягами виробництва є третьою після пальмової та соєвої, а за смаковими якостями прирівнюється до оливкової. Останнім часом її використовують як сировину для виробництва палива – біодизелю. Провідний світовий виробник ріпаку – Китай. Китай та Індія тримають світову першість з виробництва ще однієї олійної культури – арахісу. Вирощування тонізуючих рослин – це одне з провідних виробництв товарного рослинництва багатьох країн, що розвиваються. Головні виробники кавових зерен розташовані в Латинській Америці, Південно-Східній Азії, Африці. З какао-бобів отримують какао-порошок, з якого виготовляють шоколад. Найбільші райони вирощування шоколадного дерева зосереджені в Африці, Південно-Східній Азії, Америці. Дві африканські країни Кот-д'Івуар і Гана виробляють майже половину какао-бобів у світі.
Південна і Південно-Східна Азія та Африка – це головні регіони вирощування чаю. За обсягами зборів чайного листка світове лідерство утримують Китай, Індія, Кенія, Шрі-Ланка. Важливим складником рослинництва є картоплярство. Його географія доволі широка. Картоплю вирощують на всіх заселених континентах. Найбільший район її виробництва сформувався в Європі. Він охоплює Францію, Німеччину, Польщу, Білорусь, Україну. До провідних виробників картоплі належать Китай, Індія, США. Сьогодні більша частина щорічних валових зборів картоплі у світі припадає на країни, що розвиваються. Суттєве зростання ролі країн Азії у виробництві картоплі – це головна зміна у світовому картоплярстві. Виноградарство – це вид господарської діяльності, що потребує високої культури виробництва. Розрізняють два його напрями – вирощування столових і технічних сортів. Найбільші площі виноградників поширені в субтропіках обох півкуль і південній частині помірного поясу північної півкулі. Найбільшими світовими виробниками винограду є Італія, Франція, Іспанія, Китай, США. Також великими виробниками його є Туреччина, Іран, Аргентина, Південна Африка. Україна належить до країн, у яких на виноградарстві спеціалізуються окремі райони.